Ось як палав автомобіль на вулиці Буковинській, чотирнадцять А. Деякі місцеві мешканці о другій ночі ще не спали і зафільмували пожежу на відео. Кажуть, почули вибухи і визирнули у вікно. На місце приїхали міліціонери та пожежники. Вже не було що гасити, Порш Каєн повністю згорів. Сьогодні на місці, де він стояв згарище, залишки автомобіля вже забрали. Поспілкуватися з власниками не вдалося, достеменно й невідомо, кому він належить. Востаннє за кермом свідки бачили жінку. В міліції кажуть, власники Порша не проживають у тому будинку, біля якого сталася пожежа. Розглядають різні версії – підпал, коротке замикання та інші.
По місцю події зараз на даний час продовжують працювати працівники Рівненського міського відділу, встановлюють свідків, очевидців вказаної події, а також спілкуються з самим потерпілим та знайомим його, з'ясовують причини, чи це могло щось кримінальне був підпал, чи це було якісь інші обставини, що це сталося.